Доброго дня, дорогі підписники! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у випуску рецепт принадно-солодкого, хрусткого, розсипчастого бізе. Як приготувати його, зовсім не складно запам'ятати.
Тістечка можна смакувати як самі по собі, так і у вигляді конфет або чудового десерту, тож приступимо. На одну порцію потрібно чотири білки і одну склянку цукру. Я ж робила півтора порції. Усі інгредієнти знайдете також під відео. Отже, важливо, щоб посудина, в якій ви будете збивати білки, була чиста, обезжирена. Збивати спочатку на менших обертах. Коли білки вспіняться, додати порціями цукор і ванільний цукор. Збивати, аж поки білки не будуть витікати, якщо перевернути миску. Тепер білкову масу набираємо у кондитерський мішок з насадкою квіточка і витискуємо тістечка діаметром приблизно три сантиметри. Сажаємо у духовку при ста градусах і повністю висушуємо протягом півтора-двох годин. Я пекла у газовій духовці, яку привідкривала. Печиво повинно висохти, але не запікатися. Для крему з'єднати м'яке масло з вареним згущеним молоком і кокосовою стружкою. Цим кремом з'єднати тістечка, покласти для застигання в холодильник. Або ж можна сформувати десерт, по черзі викладаючи крем і бізе. Насолоджуйтесь, тіште рідних і близьких. Наперед вдячна за ваші лайки, коментарі і підписку. До нових зустрічей, до нових відео!